Ось ці кадри з телепередачі «Акценти» стали початком певного, і я б навіть сказав, історичного періоду і в моєму житті, і в роботі телекомпанії ТВА. Мені завжди здавалося, що аналіз, який можна зробити з інформації з відкритих джерел, є простим і доступним кожному глядачу. Проте, як свідчить реакція городян і місцевого політикуму на програму «Акценти», це не так. Занадто великим був резонанс і незрозуміла паніка в рядах місцевої опозиції. Вже наступного дня після показу Микола Федорук зі своїми побратимами присвятив мені і телеканалу цілу прес-конференцію. Не переповідатиму, що говорилось там, зазначу тільки одне. Неодноразово звучало попередження про те, що мені доведеться відповідати і перед Богом, і в судах, і, звичайно ж, як керівнику перед засновниками.
Прийдеться за це відповідати. Я хочу про це нагадати, що життя 28 числа не закінчиться, і відповідати і в Україні, а оскільки там зачеплена і інша країна, я думаю, і в Лондоні. Це і працює поки, я так думаю. Тому що власники, мабуть, скажуть.
Підкреслю ще раз, все це почалось буквально на наступний ранок після виходу в ефір програми «Чернівецька мафія». Відверто кажучи, мене особисто це здивувало, бо нічого нового я там не почув і не побачив. Що ж так збентежило Миколу Федорука, що всю прес-конференцію він виглядав як маріонетка в руках горе-політиків? Прошу звернути увагу, так званий народний депутат Оробець постійно підказує Федоруку, що йому говорити. Чому Микола Трохимович, людина, яка провела на той світ не одного члена своєї команди, апаратчик, який зуби з'їв на різного роду інтригах і завжди вважався всесильним царем міста, виглядав як безголосий псевдосоліст у хорі псевдопатріотів? Що ж так зачепило і збентежило Федорука? Хто з чернівчан не знав або не здогадувався про корупційні схеми на Калинці? Хіба озвучені суми всіх дещо ошелешили? Тим не менш, така увага авторів дніпропетровської програми «Акценти» до Калинівського ринку та зрештою до ринку «Добробут» і стала причиною паніки в рядах опозиціонерів. Саме ця паніка стала причиною мого особистого журналістського розслідування. Калинівський ринок у вигляді декількох підприємств з'явився на берегах Прута ще за радянської влади і для багатьох чернівчан став ледь не єдиним засобом до існування на той час.
Як вони вважають, Калинівський ринок – це індустрія торгівлі чи місце самопорятунку громадянства? Дякую.
Я вважаю і те, і друге.
Сьогодні, так, це місце, воно з'являлося як місце самопорятунку громадян. Але воно трансформується і буде трансформоване. Я в цьому впевнений, поступово, крок за кроком. І слава Богу, що 10 тисяч, а можливо і більше, це громадян, а порахувати в середньому на 3,5 – це 35 тисяч людей, сімей, кількість сімей мають з цього порятунок.
Спочатку Калинкою керували якісь напівбандити і чиновники середньої руки. Ринок не привертав уваги сильних світу цього, а тому і розростався хаотично і безсистемно. Когось з директорів посадили в тюрму, нібито за хабар. Іншого заступника директора розстріляли в самому центрі міста. Як стверджувала нині покійна депутат міської ради,
Історія ринку Калинівського вже потребує того, щоб виписати якусь книжку по історії цього ринку. Тому що ви пам'ятаєте, що з самого початку, як цей ринок організувався, там були не випадкові кримінальні розборки. То не просто якийсь там хуліган когось вбив, скажімо. Ви знаєте, що було на цьому ринку спочатку, тому що цей ринок лакомий, скажімо, кус для багатьох.
мені здається, що всередині 90-х ринком зацікавились спецслужби. І він, зі зміною в тому числі міського керівництва, поступово почав перетворюватись на цивілізоване підприємство. Саме з того часу Калинку пов'язували в першу чергу з самим Федоруком і спецслужбами, які організовували і кришували дерибан.
До плюсів я відношу те, що Калинівський ринок перестануть пов'язувати з прізвищами відомих чи невідомих людей, в тому числі з моїм прізвищем. Це дуже великий плюс особисто для мене. Оце абсолютно великий плюс особисто для мене.
Я жодним чином не стверджую, що СБУ контролювало Ренжука і Федорука. Крім того, з власного депутатського досвіду зазначу, у Федорука завжди були присутні якісь, я би сказав, гіпертрофовані почуття чи то страху, чи то любові до СБУ. За 12 років мого депутатства я не пам'ятаю жодного разу, коли при виділенні земельної ділянки СБУ Федорук не став би на захист спецслужб, тим самим спонукаючи депутатів голосувати за такі рішення. Двічі за час мого депутатства земельні ділянки надавались генералам СБУ з порушенням усіх прийнятих норм, без черг і навіть без прописки в Чернівцях. Я не знаю, чому Федорук так тріпотить перед СБУ. Можливо, там є якісь документи, які утримують на гачку Миколу Трохимовича. Можливо, його палкі почуття мають своє коріння ще з далеких радянських часів, коли серед комсомольських і партійних лідерів було достатньо сексотів. Можливо, ще щось, мені це невідомо. Але я глибоко переконаний, що в ситуації з Калинівським ринком без високого покровительства в правоохоронних органах не обійшлось. Не могли так довго існувати корупційні схеми на Калинці без високопосадового прикриття.
Чи справді існувала схема перепродажу контейнерів? Експерти стверджують, що вона була дуже простою. До 1998 року право встановлення контейнера потрібно було придбати на конкурсі аукціонів. Якою б не була сума продажу цього права, 10 тисяч доларів, 20 чи 50, усі гроші поступали до міського бюджету. Це не могло влаштовувати тих, хто контролював ринок, тому що прозорі правила продажу місця під контейнер не давали змоги застосовувати корупційні схеми. Аукціони на встановлення торгових місць відмінили, і почалась вакханалія.
У нас на Калинівському ринку є десь 5 тисяч магазинів і контейнерів. Всі вони виключно продалися через хабарі. Таких, як я, многодітних, нам є дуже багато на Калинівському ринку, багато інвалідів, багато хворих людей. Ми стоїмо вже 15-20 років на черзі, нам нікому не дають контейнери.
У різних місцях Калинівського ринку почали встановлювати контейнери з сумою оплати в бюджет всього 10 тисяч гривень за право встановлення. Контейнери десятками встановлювались на підставних людей, а вже наступного дня перепродувались за десятки і навіть сотню тисяч доларів.
На цьому місці простояла 10 років. В кінці кінців лишилася без місця. Що мені далі робити? Мені пропонують ззаді контейнера стояти і торгувати столиком. У мене тюль, мені потрібно вивісити рекламу. Мені треба показати товар, як я можу його так продавати.
Нам сказали в неділю, що ми перші покупці на цей контейнер. Сьогодні нам вже сказали, пройшла сутка, що це вже все продано. То що ми лишаємося без робочого місця, нічого. Ми б хотіли теж купити цей контейнер.
Для тих, хто далекий від розуміння ринкових стосунків, спробую пояснити інакше. В середині 90-х років контейнери на Калинці встановлювались тільки через аукціон. І всі гроші поступали тільки в бюджет. Після відміни аукціону в бюджет стало потрапляти всього максимум 10 тисяч гривень, а десятки тисяч доларів за кожне торгове місце в кишені корупціонерів. Навіть сьогодні, як повідомляють експерти, є люди, яким належить більше десятка контейнерів. Я здогадуюсь, що це підставні особи. І справжні власники, які не встигли або не змогли перепродати торгові точки, сьогодні здають їх в оренду. Але виникає закономірне питання. А до чого тут Федорук? Він міг і не знати про такі злочинні схеми. А я стверджую, знав. Цей висновок я зробив із його пояснень.
Що стосується установки контейнерів, то є відповідне рішення міської ради з цього приводу. Якщо ви пам'ятаєте, ми там проводили і аукціони, і все решта. Рішення для того, щоб люди
Найменше залежали від чиновників, від всіх інших і сплачували в касу підприємства ті кошти за право установки, які ж йдуть на розвиток і ринку, і міста Чернівці, і спокійно і нормально торгували. Я за те, щоб Калинівський ринок працював стільки, скільки в ньому буде потреба. Те, що контейнер, він там платить 10 тисяч, а потім продає через рік за 15 чи за 20 тисяч гривень, я не знаю суму. Це давно відомо. Від цього, і, до речі, механізм розробляється, його там до кінця вересня ми призупинили, його треба відновити. Як це знову ж таки врегулювати і ці питання? Там називалися різні фантастичні цифри по відносно вартості контейнерів. Так я відповідаю тим, хто це говорить. Якщо у вас є приватна квартира, і ви продаєте приватну квартиру, це ваша особиста справа, за скільки ви її продасте. Якщо ви маєте контейнер, то ваша особиста справа, за скільки ви його продасте і скільки сплатите податків. Хоча треба показувати дійсно, скільки це коштує, а не розказувати різні байки.
Розподіл магазинів на Калинівському ринку.
Так. Було 10 тисяч гривень платили на розвиток міста, на рану цей магазин вже коштував 50 тисяч доларів.
Да, ясно. Ясно.
Зрозуміло ваше питання.
Ясно.
Дякую.
Значить, жодного відношення я не розподіляв місця ні на Калинівському ринку, ні генделиків, ні палаток, нічого іншого в нашому місті.
Переконаний, що цих епізодів повністю достатньо, щоб стверджувати, Микола Федорук прекрасно знав про існування такої схеми. На початку 2000-х він пояснює, яке благо від відміни аукціонів. У 2004-му стурбований відсутністю аукціонів, у 2008-му називає фантастичною вартість торгових місць, а у вересні 2012-го, балотуючись до Верховної Ради, вже казав, що не мав жодного стосунку до розподілу торгових місць. І після поставленого йому запитання направив мене до правоохоронних органів.
Василь Іванович, я не хочу продовжувати цю безперспективну цей діалог з вами. І з вами не буду його продовжувати. Якщо у вас є щось, питання, будь ласка, вулиця Кардуби, вулиця Шевченка, вулиця Головна. І вперед.
Вже сьогодні, отримавши від чернівчан таку бажану депутатську недоторканність, Федорук взагалі не бажає обговорювати тему корупції на Калинці.
Все інше, воно мене абсолютно сьогодні не турбує. Якщо вас турбує, звертайтесь, куди я вам сказав.
Сьогодні у Федорука є депутатський імунітет і його не хвилюють можливі розслідування правоохоронних структур.
І якщо попередні роки він просто постійно змінював своє бачення ситуації, при цьому вводячи в оману чернівчан, то сьогодні він просто не хоче відповідати, хто саме відмінив аукціони по продажу торгівельних місць. Більше того, на моє запитання про це відверто бреше.
А відмінили їх не по моїй ініціативі, по ініціативі, в тому числі таких депутатів, як ви і Чесанов.
Я хочу звернути вашу увагу. Я запитав, хто відмінив аукціони, і отримав відповідь.
А відмінили їх не по моїй ініціативі, по ініціативі, в тому числі таких депутатів, як ви і Чесанов.
Ось так, не задумуючись, в очі тисячам телеглядачів бреше народний обранець. Людина, якій довірили свої голоси 52% виборців. До речі, на момент підготовки відміни конкурсів аукціонів на Калинці ні я, ні Анатолій Чесанов не були депутатами міської ради. На екрані розпорядження Миколи Федорука про відміну конкурсів аукціонів і встановлення фіксованої оплати за установку контейнера чи іншої торгової точки. Воно датоване 30 вересня 1998 року. Саме це розпорядження і зробило можливим усю схему дерибану. Саме після цього особистого розпорядження Федорука мільйони доларів потекли в кишені дерибанщиків повз казну міста. Я не знаю і не ставлю собі на меті рахувати гроші в чужих кишенях, але глибоко переконаний, що суми, які не дійшли до міського бюджету, вимірювались сотнями мільйонів доларів. Судячи з приватних оголошень в одній з місцевих газет, середня вартість контейнера становила від 50 до 100 тисяч доларів. Але взявши навіть найменшу ціну в 50 тисяч доларів і перемноживши на багатотисячну кількість встановлених контейнерів, ми отримаємо сотні мільйонів доларів недоотриманих міським бюджетом коштів. В архівах телеканалу зберігаються кадри, де Федорук у далекому 99-му році розповідає про проблематику бюджетоутворення міста.
Ставить місто на грань загибелі. Я не перебільшую і не згущую краски, фарби, а кажу так, як воно є на сьогоднішній день. Я ще раз повторюю, я не згущую краску, я кажу реальні факти і нічого якогось особливого відношення до міста Чернівців ми не вимагаємо. Для того, щоб відремонтувати дороги, нам потрібно десь 3, якщо так, 11, 2 річних бюджети. От те, що, наприклад, що ми не будемо їсти, що ми не будемо вчити нікого, не буде жодної школи, якщо тільки гроші вкладати в дороги, щоб їх відремонтувати всі.
Якби всі кошти від продажу місць під контейнери на Калинівському ринку йшли до бюджету, то дороги в Чернівцях були б золотими, а тротуари платиновими. І в питаннях формування бюджету був би порядок. Але ж наскільки лицемірним потрібно бути, щоб особисто відкрити шлюз корупційних злодіянь по обкраданню бюджету і в той самий час плакатись і брехати навіть дітям, що грошей в бюджеті міста не вистачає. Крім цього, нагадаю, що колись навіть вхід на Калинівський ринок був платний, і цю плату відмінили десь в 90-х. А в жовтні 2003 року, затверджуючи правила торгівлі на ринках, сесія міської ради проголосувала і за безкоштовний в'їзд на всі ринки міста. Тоді ніхто навіть не помітив і не зрозумів революційності цього рішення, тому що невідомим були суми коштів, які крались на цій послузі. Але вже 4 листопада Федорук скликає позачергову сесію, наклавши вето на це рішення, привівши якісь безглузді причини, нібито це призведе до збільшення кількості контролерів на ринках. Сесія не подолала вето мера, і щойно впроваджений безкоштовний в'їзд на Калинку знову став платним. Щодня Калинівський ринок відвідують десятки тисяч людей. Значна частина відвідувачів, як і самі підприємці, користуються власним автотранспортом, який в'їжджає на ринок. Оплата за в'їзд складає десятки тисяч гривень на день. Ще в далекому 2005 році правоохоронні органи наголошували на зловживаннях, існуючих в цій частині. А з 2006 року фракція БЮТу у міській раді і конкретно депутат Кишлярук неодноразово вимагали автоматизації процесу, а саме встановлення шлагбаумів. Більше того, така вимога була узаконена рішенням сесії від 31 травня 2007 року. Проте це депутатське рішення так і не було виконане Ринджуком. Сьогодні, проаналізувавши ситуацію, я можу стверджувати, левова частина цих коштів на комунальному підприємстві «Калинівський ринок» розкрадалась. Одразу після відставки Федорука і відсторонення Ринджука у 2011 році суми надходжень по цій статті зросли в рази. А з моменту встановлення автоматичних шлагбаумів доходи збільшились ще. Можливо, я знову помилюсь, але для мене беззаперечним є висновок. Федорук прекрасно знав про ці зловживання. І саме для забезпечення можливості дерибану паркувальних коштів він і скасував, наклавши вето, депутатське рішення про безкоштовний в'їзд на ринки. Перелік розкрадань і дерибану на Калинці краще за журналістів можуть продовжити самі підприємці, які щодня платили, платили і платили за все, за кожен сантиметр збільшення торгової площі, встановлення жалюзі і даху, проведення електропостачання і відеонагляд.
А у нас 30% людей по всій країні стоять на ринках, Це говорить про те, що практично ви не захищені нічим. Побори, знущання, приниження – все це є реальністю вашого життя, на жаль.
Побори з підприємців були безмежними, і вони не мовчали. За період мого депутатства пікетів під стінами ратуші проти беззаконня на Калинці було більше десятка. Усі вони супроводжувались вимогою звільнення Ренджука. Вивчити діяльність керівництва ринку обіцяла і колишній прем'єр-міністр.
Ми обов'язково вивчимо і діяльність керівника ринку. Обов'язково. Тому що для нас важливо, щоб ви відчували, що влада в країні є. І що ви не дарма її обирали.
Але Федорук ніби нічого не помічав. Ні десятків пікетів підприємців, ні рекомендації про звільнення Ренджука від урядової комісії. Я ставлю собі питання, чому весь цей час Федорук, по суті, покривав дії Ренджука і не звільняв такого небажаного для підприємців керівника? Чому те, що бачили і розуміли тисячі людей, не усвідомлював досвідчений Микола Трохимович? Я не можу оцінити цю ситуацію без якихось додаткових відомостей про стосунки між начальником і підлеглим. Але беззаперечним для мене є висновок. Федорук Микола Трохимович і Ренджук Іван Іванович були в одній зв'язці. Один зробив можливим розкрадання сотень мільйонів доларів, які ніколи не дійшли до бюджету міста. Інший системно займався цими справами. Іншого пояснення для мене не існує.
Шановні журналісти, хто знайде нерухомість чи щось інше моє за будь-який будинок в Лондоні, хто знайде, я повторюю слова, що ми перепишемо його на вашого кота. Це 100%. Шукайте, хто знайде.
Ці висловлювання Федорука у різних інтерпретаціях усі чернівчани чули безліч раз. І я їх чув на сесіях міської ради і на різних прес-конференціях. У мене завжди виникала думка. Це ж наскільки добре заховав своє багатство, що жодна людина їх не знайде. І справді, сьогодні існують безліч способів приховати награбоване. Під час підготовки цієї програми мене неодноразово запитували, чому ж Ренджук жодного слова не сказав про Федорука? На це питання відповідь у мене також є. Якби він хоч словом згадав Федорука, то його можливий злочин одразу би став груповим. А відповідно і відповідальність зростає і, можливо, навіть вдвоє. І йому доведеться сидіти, наприклад, не 5, а 10 років. Я починав цю програму з того, що мені неодноразово погрожували судами.
Федорук Олена Миколаївна, яка є, працює, викладає в Лондонському університеті як кращий студент, залишилась на викладацьку роботу, просто вам кажу. І вона для того, щоб ви її підірвали ваш канал, її репутацію, а там дуже це дуже ціниться, значить вона буде подавати в суд, так що будьте готові. В українські суди я не вірю.
Сьогодні, значить, будьте готові, ви будете відповідати за ці всі речі.
Я не боюсь жодних судів. Ні українського, ні лондонського. Скільки років спостерігаючи за подіями на Калинівському ринку і ставлення до них Федорука, інших висновків і суджень у мене бути не може. А тим, хто запитає, чому я мовчав стільки років, відповім: я не мовчав.
В місті є загальновідомим факт, що контейнер на Калинівському ринку коштує 25 тисяч, право за встановлення. Право за відкриття магазину 50 тисяч доларів. В місті є загальновідомим факт серед чернівчан і ваших виборців, і моїх, що в місяць збирається від 100 до 200 тисяч доларів в тіні чорних грошей. І як вони діляться, ніхто не знає.
Як бачите, ця інформація була озвучена мною на сесії міської ради ще 4 листопада 2004 року. Розмірковуйте, шановні глядачі, і робіть висновки. Сподіваюсь, що наступна історія про спробу приватизації Калинівського ринку і участь у ній одного з сьогоднішніх лідерів фронту змін буде такою ж зрозумілою і доступною. Окрім того, запропоную вам дізнатися про найбільшу аферу останнього десятиліття – ринок Добробут і безпосередню участь у цьому колишнього мера Миколи Федорука.